Всім привіт, всім гарного дня. Ох, і в нас нині морозисько. Подивіться, деревовидний півон як впав. Замерз. Бачите, як гіляки полягали. Ці то не дуже полягали. Трошки тримаються. Ті, як їх, синенькі ті. Господи Боже, мускарики чи як на них кажуть. Ну, от ті полягав той корч. Так, з тієї сторони лілії впали. Ті впали, не знаю, чи з них що буде, чи ні. Ось ці о квіточки, не знаю, як вони звуться, дуже гарно цвіли. Так же догорі були стоячі квітки. Все впало. Он, мускарики полягали. Ті білі квітки, кашка, чи як там вони звуться. Я не знаю, як вони звуться, але пахнуть на все подвір'я. Тюльпани он де і ті похилилися. Показую. Вода. Бачите, який? Який лід. Та що, пробити не можна. О! Бачите? Який льодяра. Тюльпанчики мої бідненькі понахилялися, примерзали. Цей взагалі завалився білий, всі три. Мої рабчики чи царська корона цвітуть так гарно, ну померзли теж, ось повалилися, дивіться. Воно замерзляне, ви не думайте. Тюльпанчики мої. Цей піоновидний теж впав смертю храбрих. Не знаю, що з них буде. Нарциси всі. Всі повалилися. Ось. Ось такий у нас морозисько. Ну, зараз на даний момент 2 градуси на градусникові. Подивіться. То капець. То капець. Моя примула. Тюльпанчики бідні. Піони, подивіться, як попадали. Ці крепші, лучше тримаються. Ботанічні тюльпани ті попадали. Нарцисик бідний мій змерз. Тюльпанчик, красунчик. А це замерзлене. Ворошити не буду, бо зломлю. А ліліям, навірно, всім решта буде. Ось так, бачите як. Подивіться, все померзло. Скоріш за все, їм вже все. Дуже жаль, що такий мороз. Трава шуродить.
Що то капець, що замерзлене. Передавали до 3 градусів морозу, так і є. Вчора мала каже: "Мамо, візьми, ну, каже, повідкривай той виноград та й все ж ти понакривала". Подивіться. Ті дні морозець був, але коло хати не було замерзлено, а то замерзлено. Полуниці цвіт почали гнати. Напевно, що він ще й всередині змерз, що лежить. Все замерзло. То повний капець. Я виноград ось так понакривала. Там все і понакривала кругом виноград. Бачите? Цвіт, ще яблуні, груші не цвітуть, а мому персикові прийшла решта. Де такий мороз, він не витримає. Оце одну гіляку ми тако зверху накрили. Не знаю, може, хоч пару штучок останеться. Мій їстівний каштан вже почав листя пускати, не знаю. Напевно, змерз. І той, і той. Йолі-палі. Добре, що виноград понакривали. І тут ліліям, напевно, що все. О, воно все замерзлене. О. Чуєте? Дубове, дивіться. О, зломився. Оце то да, оце то морозисько свиснув. Ну там тих навіть лілій йти не буду. Да. Печально, но факт. Ось такий у нас сьогодні мороз. Не знаю, не знаю, не знаю. Добре, що ті дерева не зацвіли, моє ще цвіт в них не повимерзає, що. Він ще ось такий у нас малий, бачите. Не хоче фокусуватися. О. Бачите, як в листочках. Може, ще не вимерзне. Ось такі то справи, ось такий у нас морозисько. Часом треба дивитися прогноз погоди, бо з вечора мороз не показував. Моя дуже гарно зацвіла сливка алича. Ось. Ось вона. Ну, її не видно, не хочу йти в садок. Ноги зимно, якщо чесно. Я кросовки взулася і чую зимно в ноги. Дивіться, стала і сліди. Ой, бачите як.
Ось такі то справоньки. Цей виноград я не накрила. Не знаю, він морозу зазвичай не боїться. Ось, ну вже бруньки великі, треба було той трохи накрити. Щось не подумала за той. Чесно, ну не знаю, не буде, то не буде винограду. Ну що ж зроблю? Все, і не накрию. Ой, за той забула виноград. От що забула, то забула. Ну нічого. Будемо надіятися, що все буде добре. Головне, аби люди здорові і мир скоріше настав. Ну, буває таке. Ну то десь зо 3 градуси морозу, бо такий морозисько, що аж ну. Дай Бог всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги і щоб ніде не було більше таких морозів в такій порі. Бу, зимно.